Наш підрозділ вивели, і ми тривалий час знаходились в Київській області, в Київському котлі, як ми шуткували. Мені це було нецікаво і нудно, я хотів перейти в більш активний підрозділ. І коли вже прийшов наказ на мій перевід, в той самий день прийшла БРК їхати в Бахмут. Сформували зведену роту, сказали, хто, давайте по бажанню, хто готовий поїхати в Бахмут. І там треба було певна кількість людей. Зібрали певну кількість людей, і виникло питання, хто поїде з ним медиком. І я тоді комбату, командиру батальйону, сказав, якщо ти зможеш якось зробити так, щоб не виконувати цей наказ про мій перевід, я їду з хлопцями в Бахмут. Бо я відчував ось цю недороблену справу. І наказ скасували, там визнали його недоречним, не принципово, як це технічно виглядає. І я поїхав в Бахмут. Тобто ось це був досить тривалий період часу, протягом якого відбувалося написання цієї книги. Але вперше я її почав писати в 22-му році, бо тоді було у мене всередині настільки багато емоцій, які я не знав, як висловити. Мені подобалось писати і раніше, і дуже дякую за те, що ти назвав мене письменником, але це так дивно чути. Насправді це були тексти, у мене не було ідеї формувати з цього книгу. І це була навіть, попри те, що в назві є ось це слово «записки», це не була хронологія. Тобто я вів не хронологію, це була моя розмова і моя спроба зберегти ось цей свій голос. Бо коли ти приходиш в армію, ти начебто здаєш свій голос кудись в камеру схову, і його, можливо, потім тобі віддадуть. Я хотів, щоб цей голос залишився, щоб він прозвучав. Але коли ти пишеш комусь конкретному, якійсь конкретній людині, особливо, якщо ти пишеш своїй дитині, твій тон стає іншим. Ти стаєш наче більш відкритим, більш відвертим, більш чистим. І ось звернення до доньки, воно допомагало мені сформувати ці тексти в трошки іншу форму. Тобто це не були якісь загальні розповіді про війну і точно не хронологія, але це було звернення до когось особистого, дуже близького для мене. І я цими текстами також хотів показати, що існує на війні, існує місце любові, і ти можеш навіть звідти, де, в принципі, не всі виживають, і ти сам часто не знаєш, чи ти виживеш, чи ти повернешся назад, Показати, що так, існує місце для цієї любові, і можна про це говорити, бо в армії говорять зовсім іншою мовою, не такою, як тут в текстах у мене чи у Артура. Але ось ці написання цих текстів, оце авторство, воно дозволяло зберегти в собі ту мову, якою би я хотів розмовляти з іншими, ну і в тому числі зі своєю донькою. Тобто це був такий він-він. <laughs> Це і моя така психологічна реабілітація, коли ти можеш зберегти себе в цих текстах. І з іншого боку, це можливість, щоб твій голос прозвучав.
А що тебе спонукало і на якому етапі от перетворити ці дуже такі особисті листи доньці, розмову конкретно з нею і цю якусь твою ж роботу, як ти кажеш, із вмінням зберегти себе, вмінням говорити? Що тебе спонукало з цього всього зробити все-таки книжку? Ти нам сказав, що ти не починав це як книжку. Ти писав для доньки, писав для себе. На якому етапі ти зрозумів, що ти би хотів, щоб це була книжка, або ж, не знаю, що вона була б іншим людям також потрібною, корисною і важливою. Як ти прийшов до того, щоб з цих записок зробити літературний твір, зробити книжку?
Я завжди дуже іронічно відносився до ідеї, яка звучала від моїх знайомих, про те, що тобі би треба було видати книжку. Ну, дякую за те, що підтримуєте, але де я і де книжки? Це зовсім інші речі. Але потім одна моя знайома, <laughs> яка тут присутня, Марія Тітаренко, вона мені сказала те саме, і позаяк вона авторка книжок, і вона, ну, професіоналка в цій справі, її слова для мене стали достатньо важливими. Я подумав, якщо ти про це кажеш, <laughs> ну, можна замислитись. І тоді, знову ж таки, я подумав, що окей, я пишу ці тексти на Фейсбуці, чи буде цей Фейсбук існувати через скількись там років, чи ми взагалі виживемо, виживе цей Фейсбук, мій телефон і так далі. І моя ж початкова ідея була достукатися, або точніше залишити свій слід доньці, щоб вона дізналась, який був її тато колись там багато років тому. І не лише вона, і багато інших людей, бо війна у нас забирає дуже багато. Вона забирає життя, вона забирає міста, селища, території, час. Ми втрачаємо дуже багато. І врешті-решт вона може забрати і нас. І те, що лишиться після нас тут, це те, що зможуть дізнатися про цю війну інші люди. І якщо би я хотів, щоб слід залишився, і про цю війну дізналися інші, тоді дійсно треба зробити з цього якусь hard copy, те, що можна було взяти з собою в бомбосховище, <laughs> в укриття і там прочитати, або не в бомбосховище, а поставити там десь в бібліотеку, і потім хтось колись зміг би це прочитати. Тобто ось всі ці мої ідеї, вони зрештою трансформувалися в книгу.
Я б додав хіба тільки те, що Марія Титаренко допомогла такій кількості письменників в цій кімнаті, що ми їй всі завдячуємо. Як ви вже зрозуміли, ви прийшли на ґрунтовно підготовлену презентацію. Я казав, що ми з Глібом сьогодні списувались, і я мав до нього прохання подумати, який із текстів він би хотів нам сьогодні першим прочитати. Тому що говорити про цю книжку в присутності автора і не попросити прочитати і послухати це від нього було б не зовсім правильно. То я б спитав тебе, Гліб, який, власне, ти обрав текст і що ти нам зараз прочитаєш?
По-перше, дякую тобі за те, що попередив. <laughs> По-друге, скажу відверто, після того, як я написав цю книгу і відправив її в видавництво вже в друк, я її не відкривав і не читав. І зараз, коли відкрив, було достатньо важко читати ці тексти, згадувати це все знову. Але корисно, мабуть. Я хочу прочитати невеликий текст, бо вони тут є різні. Він також і про війну, і про доньку, і про нас, про тих, хто живе тут, в цьому житті, ну, не знаю, його можна назвати цивільним, але я насправді не притримуюся думки, що право на співчуття чи на підтримку мають тільки військові, що військовим важко, а цивільним легко. Насправді ні, бо всім важко, кожному по-різному, але важко всім. Отже, текст називається «Вибір». У лікарні я не раз замислювався над тим, навіщо я живу, що є сенсом життя. В якийсь момент мені здалося, що його немає. Усе моє життя з його захопливими проєктами, постійною зайнятістю, щільним графіком, зустрічами з цікавими людьми, у яких завжди є чого повчитися, залишилось позаду. Зараз у ньому тільки армія, війна і тепер лікарня. Тут я усвідомив, що починаю ненавидіти своє тіло за те, що воно таке повільне. Тіло, яке бігало марафони, зараз не може навіть піднятися з ліжка. Що очікує мене попереду? Тривалий реабілітаційний період, відмова від улюбленого бігу, війна, невизначеність.
Мабуть, приблизно так зараз думає чи не кожен. Перелік втрат у кожного з нас може бути різний. Але емоційний стан вакууму, невідомості та тривоги, він схожий у всіх. Проте незабаром я зрозумів, що слід навчитися бачити ситуацію в іншому світлі. Кожен наш день – це ще одна написана книга, яку ми ставимо на поличку бібліотеки нашого минулого. Сенс життя не стільки в тому, що очікує нас попереду, скільки в тому, що саме ми залишимо після себе. В тому, яку бібліотеку ми зберемо, що буде на тих полицях, цікаві книжки чи просто томи з порожніми сторінками. Тому не варто боятися того, що нас очікує попереду, того, скільки днів або скільки років залишилося. Важить лише те, якими будуть сторінки нашого минулого. І що активніше та свідоміше ми поставимося до кожної можливості, яку нам дає життя, що охайніше і ретельніше заповнюватиме кожну нову книгу, спочатку швидко накидавши головні події, а потім дбайливо записавши деталі, перед тим, як поставити її на поличку бібліотеки минулого, то більше сенсу матиме наше життя. Цінність кожного з нас залишається з нами завжди, за будь-яких, навіть найгірших обставин. Бо вона базується на тому, що ми реалізували в минулому, і не залежить від того, яку користь ми приносимо або не приносимо тут і зараз. Життя потенційно має сенс за будь-яких обставин, навіть найбільш трагічних. І це, своєю чергою, залежить від здатності людини обернути негативні аспекти на щось позитивне або конструктивне. Ми повсякчас вибираємо з безлічі нових можливостей, які з них будуть реалізовані, а які підуть у небуття. З 24 лютого 2022 року ми всі зрозуміли, що саме поставлено на карту. Але тільки від нас залежить, який вибір ми зробимо, залишивши відбиток на піску.